В Білгороді-Дністровському цього року білосніжна зима ще не прийшла на вулиці міста, та натомість вона оселилась у стінах краєзнавчого музею, наповнюючи виставкову залу справжньою казкою. Тут відкрилася виставка художніх і фоторобіт, присвячених зимовій тематиці, теплій, щемкій і по-справжньому рідній. Адже майстри пензля працюють не лише руками, вони творять пам'яттю і серцем. На експозиції представлено 39 робіт, створених 12 місцевими художниками. Це Жанна Ковальська, Вадим Крюков, Петро Якименко, Григорій Музика, Світлана Маргарян, Поліна Зіновєєва, Надія Сушельницька, Іван Волошин, Лариса Клімова, Анатолій Шаповалов та Сергій Богачик. Ці роботи не копіювання справжнього краєвиду, а ціла гармонія відчуттів, переданих автором. До гостей звернулася директорка музею Тетяна Біла. Вона розповіла, що ідея виставки виникла з бажання об'єднати митців і показати зиму такою, якою її відчувають місцеві художники – щирою, різною, наповненою теплом.
Я зібрала місцевих художників на творчу зустріч, тому що така виставка, ми її назвали «NOSTALGIA», це привід згадати місцевих художників, з якими ми у музеї не зустрічались, мабуть, десь років 10. Тому ми зібрали таку тематику, як зимовий настрій. Це пейзажі, це спогади художників, які десь побували.
На полотнах знайомі зимові пейзажі нашого міста, затишні вулиці, засніжені куточки, які одразу впізнає кожен акерманець. Такої зими ми не бачили давно, а вона зберіглась на фотороботах Вадима Крюкова.
Зима Вадима Крюкова – це от ті шедеври, які ми зараз, мабуть, і подивитися не можемо, бо нема того сніга і тої зими, яка була у нас там 5-7 років тому назад. Тому це просто фотофіксація тих зимових подій, які відбувалися колись у нашому місті.
Зима складна для митця, бо вона не терпить фальші. Білий колір найвибагливіший, говорить мисткиня Жанна Ковальська. І ця майстерність – це практика з самого дитинства.
Снег передать – это мастерство. Не все могут снег передать, и так как утром одно состояние, один сюжет, но разное состояние получается. Поэтому я этот люблю состояние передавать. Вот. И с детства я это наблюдала. И первые краски, которые попали мне в руки, это было зимой, так как у меня день рождения в зимний период. Я очень запомнила хорошо, что я как белый цвет передать.
Поруч картини з різних куточків світу – це спогади про подорожі, зимові пригоди, миті тиші і спокою, які зберігаються в пам'яті надовго. Манера і техніка виконання заворожують своєю неординарністю і сміливістю нанесення фарб і тонів.
як у Григорія Музики.
Стиль заключается не просто в реализме, а в специфической технике, которая, ну, как бы получается с помощью точек. Немножко их целенаправленно сделал чуть-чуть побольше, как бы больше схоже на мозаику, что придает значительной выразительности и самобытности этим работам.
Частина робіт має глибоко особистісний характер. Це сімейні сюжети, спогади з дитинства, теплі моменти, що передають атмосферу родинного затишку та розповідають цілі сімейні історії. Це вже сімейні реліквії, говорить Світлана Маргарян.
Эту работу я по памяти, то, что я видела в Карпатах, мне очень запомнился этот пейзажик, и я его уже по памяти как-то воплощала. Дочке подарила. На память мама сделай нам с детьми.
Це особисті, да?
Да, это семейные работы с коллекции, так сказать, моих детей.
Сімейні Виставка стала не лише мистецькою подією, а й місцем живого спілкування майстрів, які люблять зиму і передають її самобутність по-своєму. Тут зустрілися, аби поговорити, поділитися враженнями, згадати пережите та подумати про майбутнє, нові виставки, екскурсії і весняний сезон в музеї. А найближчим часом для дітей запрацюють творчі майстерні, передріздвяні та новорічні, анонсувала Тетяна Біла.
Музей до новорічних свят підготував майстер-класи, і це у нас буде розпис новорічних іграшок, виготовлення листівок, буде дискотека і буде нова фотозона. Ми вирішили відійти від традиції новорічної ялинки і зробили інсталяцію.
Зимова виставка в краєзнавчому музеї ще раз нагадує, навіть в холодну пору мистецтво здатне дарувати тепло, настрій і віру в добрі зміни, об'єднуючи людей навколо спільних емоцій і спогадів. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.